Сьогодні в цілому вінничани задоволені роботою служби електромереж. Щоправда, такий стан справ вони порівнюють, як правило, із 90-ми, коли мешканці нашого міста щодня 2-3 години залишались без світла. При цьому вінничани не приховують, що і сьогодні звикли до постійного відключення електропостачання у своїх оселях. Про випадки пошкодження побутової техніки через зростання рівня напруги їм також відомо.
Если высокое напряжение дадут, то все полетит у людей. И такой случай у нас в Виннице я был, помню, такой. И потом люди, по-моему, ничего не смогли добиться. Все это ложится на плечи самих людей.
Рівень напруги дуже малий. Значить. От недавно було, що, значить, в мене стоїть защита від перенапряження 190 вольт, мене десь 187 було, коротше, все время щелкало. От, і зараз 205, 204, так от.
У нас, скажімо, в 11 вечора вибило світло, всю ніч його не було, холодильники розморозили, звичайно, і включили десь о 11 ранку. Сказали, що поломка.
Днями до служби новин телеканалу «Вінниччина» звернулись мешканці вулиці Островського. В їх помешканнях напруга у мережі протягом 2 днів трималась на рівні 260 вольт. Можна зрозуміти побоювання городян. Електроплити, холодильники, мікрохвильові печі, автономне опалення – всі ці пристрої здебільшого розраховані на роботу при напрузі у стандартній 220 вольт. Наші кореспонденти спробували з'ясувати це питання у працівників підприємства «Вінницькі електромережі». Телефонували з огляду на всі правила субординації від начальника до робітників диспетчерської служби.
Скажіть, будь ласка, а можна почути Олександра Жарука?
Нема, він поїхав в обленерго.
Обленерго? Ага. А скажіть, будь ласка, головний інженер Віктор Володимирович.
Вместе з ним поїхав.
Алло, вибачте, що знову турбую. Нам просто телефонували мешканці вулиці Островського і нарікали на те, що в них постійно зростав і падав рівень напруги.
Ви пробачте, тому що насчет аварій багато по місту, нема часу, як це, бо у нас бригади працюють.
Останньою інстанцією у вирішенні подібних питань, звичайно, окрім суду, є управління з питань захисту прав споживачів. Його працівники запевняють, захистити свої права вінничани можуть, однак головною умовою для отримання бажаного результату є уважне ставлення до оформлення всіх належних документів.
Типові правила, написано в Цивільному кодексі, можуть бути використані, тобто це не є догма. І відповідно до закону кожен споживач все-таки може коригувати ті умови, які є, не дивлячись на те, що вони є типові. Якщо він з ними не погоджується, якщо надавач послуги не погоджується, значить, є переддоговірні спори в суді, які вирішуються тоді, і споживач може доказ довести. І я знаю такі випадки, це не тільки не по було по інших випадках, по водопостачанню, де споживач дійсно добився, щоб включили до умов договору саме те, що він хотів.
В цілому, сьогодні українське законодавство прописано так, що пересічний споживач має всі механізми захисту своїх прав. При правильному підході надавачі послуг погоджуються з вимогами споживача і не мають бажання доводити такі справи до суду. Як свідчить практика, розвиток подій у суді коштує набагато дорожче. У випадку відмови надавача послуг виправити свої помилки, компенсувати збитки, повторно надати послуги належним чином, не соромтесь, звертайтесь до управління по захисту прав споживачів. Участь його працівників у судових розглядах як третьої сторони у 90% стає найбільш переконливим аргументом для вирішення справи на вашу користь. Олексій Літвінов, Олександр Ільницький. Новини, телеканал Вінниччина.